Існує хибне уявлення про хамелеонів, буцімто вони змінюють своє забарвлення, щоб зливатися з середовищем. Насправді це не відповідає дійсності. Коли хамелеон спокійний, він зелений і тому природним чином зливається з листям навколо. Але самці хамелеонів змінюють колір, коли реагують на присутність самиці або суперника самця, як показано тут. Я залишу перший кадр внизу для порівняння. Коли хамелеон збуджується, його забарвлення змінюється. З'являється жовтий, помаранчевий і червоний кольори. Тож замість маскування хамелеон тепер виділятиметься. Але як саме хамелеони змінюють своє забарвлення? Багато років ми вважали, що існує простий, і добре вивчений механізм зміни кольору. У шкірі хамелеона присутні особливі клітини, що містять кольорові пігменти. Пігменти в хроматофорах бувають жовті, червоні і меланінові темнокоричневі. коричневі багато тварин, включно з хамелеонами, набувають темного забарвлення, змушуючи меланін розтікатися вздовж стовпчастих відгалужень клітини. Шкіра знову світліша, коли пігмент конденсується. Передбачалося, що хамелони набувають жовтого помаранчевого і червоного кольорів повністю аналогічним чином. Але нове спільне дослідження груп фізиків та біологів з університету Женеви показує, що це не так. Перша підказка пов'язана з тим фактом, що в клітинах хамелона немає зеленого пігменту. Зелений колір фактично створений двома різними механізмами: пігментним та структурним. Під жовтими пігментними клітинами є клітини, які містять крихітні 130 нанометрові кристали, що утворюють ґратку. Світло зазнає дифракції на цих кристалах. Синє світло добре відбувається від такої ґратки через конструктивну інтерференцію. У той час як інші кольори не відбиваються. Це дуже схоже на те, як крила метеликів морфо створюють переливчастий синій колір. У крилах немає синього пігменту, але є періодична нанорозмірна структура, що добре відбиває світло лише певного кольору. Тож хамелеон є зеленим завдяки поєднанню жовтого світла від пігменту і синього світла від кристалічної структури під ним. То як хамелеони змінюють цей зелений на жовтий, помаранчевий і червоний. Раніше вважалося, що зміна кольору досягалася розсіюванням пігментів у хронів. Мотофорах, але вчені з'ясували, що насправді зміни відбуваються саме з кристалами. Збільшуючи відстань між кристалами, хамелони можуть змінювати кольори, які будуть вибірково відбиватися. Більші проміжки між кристалами дають краще відбивання для хвиль з більшою довжиною. Зі збільшенням цих проміжків колір відбитого світла змінюється від синього до зеленого, жовтого помаранчевого і зрештою червоного. Вчені порівнявши шкіру спокійних зелених і збуджених жовтих хамелонів, виявили, що в шкірі збудженого хамелона середня відстань між кристалами була помітно більшою Тут Ви можете бачити одну клітину, колір якої змінюється від блакитного до зеленого. Жовтого, помаранчевого і червоного комп'ютерне моделювання процесу інтерференційного відбивання світла від кристалічної ґратки також чудово узгоджується з цими спостереженнями. До того ж, натиснення на шкіру зменшує відстані між кристалами і відбите світло стає більш синім. Коли тиск припиняється, кристали знову займають більший об'єм, відбиваючи більш зелене світло. Структура шкіри хамелеона стає ще захопливішою, оскільки під нею є. Ще Ще один шар клітин, який також містить кристали. Але ці кристали більші за розмірами, віддалені ще один від одного і менш впорядковані. Тобто вони відбувають набагато більші довжини хвиль за ширшим діапазоном інфрачервоного випромінювання. Вважається, що цей шар призначений для відбивання сонячного світла, оскільки хамелеони живуть у місцях з інтенсивним випромінюванням. Тож самці хамелеонів змінюють свій колір не завдяки розтіканню червоного і жовтого пігментів. Натомість у їхній шкірі відбувається дещо незвичне. Вони активно змінюють відстань між нанорозмірними кристалами, щоб створити структурні кольори, які охоплюють весь видимий спектр. Дивовижно, ще зовсім недавно ми вважали, що знаємо, як хамелеони змінюють своє забарвлення, і було потрібне спільне дослідження фізиків та біологів, аби з'ясувати, що ж відбувається насправді.